Керівників головних бюджетоутворюючих підприємств району зібрали у кабінеті голови районної державної адміністрації на чергову нараду з очільниками району і міста за участі податківців. Обговорили основні завдання розвитку своїх підприємств і коротко охарактеризували стан справ і проблеми, з якими стикаються під час своєї діяльності. Виробничники говорили про те, що найбільше непокоїть. Олексій Шкрум'як хоче бачити результат від цих зустрічей, відтак попросив підтримки щодо питання погашення валютних кредитів, які на даний час вимітають обігові кошти із тих підприємств, які взяли ці кредити. Деревообробник Микола Вигінний загострив увагу колег і влади на відсутності замовлень на підприємстві, бо стоїть будівництво. Серед проблем також назвав завищені ціни на деревину, за якими доводиться купувати її на біржі. Головний інженер підприємства «Ромтех» Дмитро Дацьків теж продовжив невтішним повідомленням про зменшення кількості замовлень на продукцію «Ромтеху». Зокрема, фірма «Церезіт», для якої виготовляли плиточні стенди, скоротила свої замовлення на 70% цьогоріч. Про надання допомоги нафтопроводом «Дружба» на виконання певних соціальних програм говорив начальник ЛВДС «Броди» цього підприємства Віталій Теребушка. І пан Віталій, і директор Бродівського лісгоспу Орест Ониськів, а також керівник Галсільлісу Володимир Мокринський порушили питання мобілізації їхніх працівників до війська. Забрали від 4 до 9 чоловік із кожного підприємства. За ними зберігаються робочі місця, а також середня заробітна плата. Багато говорила Ганна Приймак, керівник двох швейних підприємств міста Броди. Зокрема, вона попросила у влади сприяння щодо врегулювання перевірок різними інстанціями, про те, що відчуває спад співпраці від своїх іноземних інвесторів. Крім цього, авторитетна жінка-керівник, до речі, єдина представниця бізнесу у чоловічому товаристві, закликала підприємців підтримувати один одного замовленнями, бо вітчизняний покупець – найкращий інвестор. А ще багато було закидів податківцям, зокрема, про те, що самі ж вони і сприяють тіньовим схемам працевлаштування, вказала голова районної ради Ольга Шайдуліна. Бо простіше бізнесменам мати справу з податковим інспектором час від часу, аніж постійно сплачувати за свого працівника відрахування до бюджету. Міський голова Анатолій Белей зазначив, що благоустрій нашого міста залежить від наповнення бюджету, а також нагадав присутнім керівникам підприємств про обов'язок догляду і прибирання прилеглих територій. Влада запевнила керівників головних підприємств району у тому, що вони мають велику пошану і авторитет завдяки своєму внеску у розвиток міста і району, за те, що офіційно працевлаштовують своїх працівників, чесно сплачують відрахування, відтак у цей складний для країни період міцно утримують її фундамент. Ганна Приймак закликала колег до солідарності, Ольга Шайдуліна ефективність цих зустрічей бачить у цілковитій правдивості і довірі одне одному. Голова районної державної адміністрації Руслан Шишка запевнив учасників наради, що їх почуто, буде зроблено відповідні висновки і запропонував збиратися щоквартально.